Резонансна пожежа сталася в Коростені десятого серпня. Близько першої ночі до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі п'ятиповерхового житлового будинку за адресою Грушевського, сімдесят два. За вказаною адресою виїхало два відділення бійців восьмої державної пожежно-рятувальної частини.
Згідно повідомлення, до місця виклику було направлено два відділення особового складу на автоцистернах та спеціальний автомобіль «Автодрабина». По приїзду до місця виклику керівником гасіння пожежі було оцінено ситуацію, встановлено, що з фасаду будівлі, а це, ми знаємо, магазин «Вопак» напроти водоканалу, з балкону четвертого поверху виривається інтенсивне полум'я, з інших вікон виходить дим. З сторони під'їздів також було видно, що з вікон самої сходової клітини виходить дим. Було прийнято рішення про залучення ще одного відділення тридцять сьомого поста для ймовірної евакуації, забезпечення евакуації мешканців будинку та е, зосереджено в першу чергу сили і засоби для встановлено місць знаходження перебування людей, адже це нічний час, і подачі водяних стволів на гасіння. Загалом було залучено чотири спеціальні пожежно-рятувальних автомобілі і шістнадцять чоловік особового складу. Як було сказано, одна людина загинула і одної мешканки, яка проживає на п'ятому поверсі, карети швидкої допомоги, тобто фельдшерами було надано допомогу безпосередньо на місці вже пожежі. Загалом евакуйовано п'ять чоловік. Це в супроводі пожежних, самовільним виходом своїх осель вони виходили на вулицю.
За словами Сергія Рудзика, гасіння пожежі проводилось одночасно з під'їзду будинку та з фасаду. Варто наголосити, що дуже часто рятувальникам складно під'їхати технікою впритул до місця пожежі. Двори дуже вузькі, а іноді перекриті бетонними блоками чи тракторними шинами. Коростенські подвір'я – не виключення. Ліквідація пожежі по вулиці Грушевського, сімдесят два ускладнювалася ще й тим, що помешкання, де виникла пожежа, було захаращено сміттям, яке накопичувалось роками. Навіть після того, як загасили вогонь, у квартиру важко потрапити. За словами сусідів, власник квартири вів аморальний спосіб життя, зловживав спиртними напоями, часто збирав сумнівні компанії. В ванній кімнаті рятувальники виявили тіло загиблої співмешканки, господаря ж самого дома не було. Через недбалого сусіда мешканці під'їзду стали заручниками диму та вогню.
Я тут отравилася чадним газом. Мене вже пожарники, я вирішала, щоб вони мене зняли. І я в окні сюди дивлюся, і вони взяли. Потім два пожарники хлопчика прибігло мене, я полотенцеві. Тут я десь потеряла сознання, не пам'ятаю де. Вони мене в скору, скоро мені вколи накапали. Було заблоковано двері, бо я думаю, я таки відкрила двері, хотіла вибігти, дим столбом і все в хату. І звідти, де горів балкон, Там горіло з, до спальні, у мене туди тільки там виходить, а сюди три окна, до там не можна було зайти в спальню, там все чорне було в диму. Це ще в нас он до сьома. Таке саме буде, ожидає нас таке саме. Це ще добре, щоб їх перекритий газ був.
Як на пороховій діжці, мешканці даного під'їзду живуть вже не один рік, наголосила Алла Заліван. Її квартира поверхом вище, якраз над тією, де виникла пожежа.
Я проживаю с восемьдесят шестого года. И дело в том, что в таком состоянии беспредела, ужаса и страха пребываем уже десять лет. Это абсолютно аморальный тип. Мама его умерла в две тысячи девятом году. И с две тысячи девятого года он не платит за квартиру. Устроил притон у себя, бомжатник. Мы писали в ПЭС, мы писали в, в ЖЭК, мы ходили в милицию. Результат, как видим, вот. Потому что не было непосредственно законодательства, чтобы их выселять, не имели права. Самое страшное, что люди, вот все приличные люди, ничего не могут сделать. У меня сильное отравление угарным газом. Мы были за три секунды до смерти. А вот балкон, ну, там, вагонка чудом не загорелась, потому что был металлический козырек. А если бы она вспыхнула, потому что огонь, пламя было просто нереально. Вот пожарники нам помогли, пытались, спасали нас. Это, конечно, была катастрофическая ситуация. Я никогда не думала, что это будет.
Зараз ведеться слідство, з'ясовуються обставини та причини загоряння. Та від цього мешканцям будинку, де сталася пожежа, не легше. Вони переймаються тим, щоб подібна ситуація не повторилася, бо мають ще одного недбалого сусіда. І такі сусіди є чи не у кожному будинку. Та ось як з ними боротись, не знає ніхто.